У Лозовій на зустріч зібрали родини загиблих захисників України. Заступник міського голови Ашот Керопов від імені очільника громади висловлює співчуття присутнім та пропонує хвилиною мовчання вшанувати пам'ять полеглих.
Міська рада сьогодні робить все, щоб вшанувати пам'ять захисників загиблих наших лозівчан. І є вже розробки щодо створення меморіалу.
Поле слави планують облаштувати на міському кладовищі, де знаходяться могили бійців. За кошти Лозівської громади там встановлюватимуть пам'ятники, говорить начальниця Лозівського управління праці Вікторія Кіпкало та показує їхні варіанти родичам загиблих.
В планах є огорожа при в'їзді, якийсь обеліск, меморіал, або це буде камінь якийсь з написом. Тобто ці питання вирішуються, і ваша думка буде, звісно, враховуватися.
Голова громадської організації родин загиблих за Україну «Пам'ять серця» Лариса Шевченко втратила в АТО сина Олега. Вона дякує міській владі за турботу та закликає родичів полеглих приєднуватися до її організації.
Нам треба об'єднуватись, нам треба знайомитись, нам треба один одного підтримувати. Всі ми тепер з вами одна родина, і всі наші загиблі – це захисники України, які віддали життя за нашу Україну. Тісно спрацюємо ми з міською владою нашого мера Сергія Володимировича. Не одного питання такого, щоб до нього звернувся і він його не вирішив позитивно, я не пам'ятаю.
Лариса Шевченко також розповідає про співпрацю з волонтерами, захисниками та священниками. Під час зустрічі представник Преображенської парафії Української греко-католицької церкви В'ячеслав Труш підтримує родичів загиблих.
Якщо сидіть самому десь там і постійно плакати, переживати, це так буде роками. А якщо ви один з одним, якщо ви відчуваєте якусь підтримку юридичну, меморіальну, духовну і так далі, хоча б трошки буде легше.
Наприкінці присутні домовляються про співпрацю та підтримку один одного.